Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні така шикарна колекція коралових намист. Корали бомбезні, ну це сучасний корал, але вони великі, дванадцять, чотирнадцять, деякі, може, і шістнадцять мають. Така венеційка. Між кожну коралову намистину дала роздільну, щоб вони не тиснулися. Це вулканічна лава, фурнітура античне золото, бронза. Такі різні корали, бачите, такі квіточки вирізані. Вулканічна лава і перехід до конектора. На закінчення круглі, щоб зручно було і не давило в шийку. Всім, кому сподобається намисто, хто захоче придбати, під відео буде посилання на магазин, там ви можете подивитися ціни. Ось таке намисто. По центру великі намистини, такі фурнітурні в шапочках, вулканічна лава в шапочках, також фурнітура бронза, золото, різні коралові намистини, бачите, така трояндочка, вулканічна лава, такі коралові намистини, це корал прес. Мене запитують, це пластик? Ні, це камінь. І така, такий конектор і перехід до ланцюжка. Пресований корал роблять з залишків, ну, подрібленого коралу і, ну, я вже там не є на виробництві, можливо, і інших каменів. Додають склеюючий матеріал, спресують і тоді вирізають намистини. Але це є камінь. Ось таке коралове намисто. Тут коралинки темніші, такі шапочки по центру і роздільні, фурнітурні, вулканічна лава, різний корал до конектора на зменшення. Ось таке шикарне коралове намисто.
Так, в такому кольорі є, бачу, ще одне. Вони ідентичні. Чуть-чуть тільки коралинки міняються. Тут більші за розміром, тут трошечки форма інша. Бачите, наскільки от. Це я вам так показала для порівняння, а тепер подивимося, як воно виглядає. Бачите, трошечки менший корал. І вже вигляд чуть-чуть інакший. Також такі шапочки роздільні по центральних, а тут така, такий красивий перехід. Фурнітурна, вулканічна лава, різний корал, вулканічна лава, корал прес до конектора. І гачок. Дуже гарне, багате намисто. І ще з такого самого коралу ще одне є, але вже з намистинами венеційки. Вони в той же час ніби подібні, але мають кожний якусь свою відмінність. Ось такі шапочки роздільні, венеційка, вулканічна лава, така композиція до конектора. Така ниточка. Ось. Забрала ниточку. То було нанизано на нитку. І з вузлика, видно, якісь волокна залишилися, але то вже нема. Бачите, я забрала. Ось такі великі, гарні, гарна форма коралових намистин і чарівне намисто. І ще одне є намисто світлішого коралу, подібне до першого, із намистинами венеційки. Деталі повторюються, тому що це є колекція, відповідно тій колекції щось об'єднує, а щось і відрізняє ці намиста. Так що щось об'єднує, а щось відрізняє. Тут роздільні тільки, такі великі намистини, бачите. Венеційка, вулканічна лава, цей перехід, що я вам показувала, до замка гачок. І ще є два браслетики. Є з венеційкою, з таких намистин, і є просто червоний кораловий Тільки з фурнітурою. Ось такі два намиста. Вони більше підходять до тих темних намист. Зараз я вдягну темне, щоб вам показати. Ось і цей підійде, і цей уже як комплект точно. Дуже гарно. Сподіваюся, вам сподобалось. Всім гарного дня! До наступних відео, до наступних нових колекцій.